Додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій.
Мені скажи, чому я тут народився?
Сьогодні у нас така попереджувальна акція з приводу того, що вчора відбулося на нашій базі ДУК в Дніпропетровській області, коли Збройні сили України у складі 25-ї та 95-ї бригад блокували нашу базу, виставили блокпости і намагалися відняти у хлопців зброю.
В адекватних умовах буде відбуватися на сьогодні. Це хоча б маленька, але наша невеличка перемога. Треба тримати.
Я тільки що спілкувався з Дмитром Ярошем. Він зараз веде перемовини разом з командиром добровольчого корпусу Андрієм Стемпіцьким, з генералітетом. З ними зв'язався по телефону президент Петро Порошенко, якого тут зараз немає, і категорично запевнив, що він такого наказу не віддавав.
Беседовать, блядь! Я полгода беседую, блядь! Розійдіться! Всі у нас питають! Що ми є сектор! Правий, правий сектор! Правий, правий сектор!